Вітаю, шановне товариство! Хочу показати мій врожай цибулі, вирощеної з насіння, а заодно розповісти про переваги цього методу. Перша перевага в тому, що ви отримуєте якісний посадковий матеріал, бо насіння зазвичай оброблене спеціалізованими фунгіцидними та противірусними препаратами. Принаймні в мене у цибулі, вирощеної з насіння, ніколи не було проблем з гнилями чи якимись іншими захворюваннями. Друга перевага – це сортове різноманіття. Більшість роздрібних продавців пропонують 3-4 самих ходових сортів цибулі. Тоді як у вигляді насіння можна придбати десятки сортів, які розрізняються за кольором, розміром та смаковими якостями. Правда, в мене в цьому році з сортами не склалося, тому що оцю цибулю, це Exhibition F1, я купувала професійне насіння, а воно продається досить великими упаковками. Тому для сортового різноманіття я вирішила придбати любительське насіння і, на жаль, з 4 сортів не зійшов жоден. Ну, таке буває. Третя перевага – це суттєва економія коштів. Упаковка професійного голландського насіння 200 штук коштує 25-30 гривень, в залежності від сорту. А кілограм цибульки сіянки, такої ж голландської, в цьому році продавали по 120-130 гривень. І нарешті четверта перевага – це краще зберігання. Вегетаційний період цибулі, вирощеної з насіння, на 1,5-2 тижні довший, ніж цибулі, посадженої навесні сіянкою, ну чи тиканкою, чи саджанкою, в різних регіонах називають по-різному. А це значить, що цибулю, вирощену з насіння, ми збираємо пізніше, пізніше закладаємо її на зберігання і, відповідно, зберігається вона довше. Ну і що стосується недоліку. Недолік в тому, що потрібно виростити розсаду, і потрібно виростити розсаду ранню. Тобто у квітні вже бажано розсаду висадити на грядки. Але вдома на підвіконні без належної гарної підсвітки якісну розсаду цибулі отримати неможливо. Вона буде дуже слабенька, чахла і витратить дуже багато часу на адаптацію в відкритому ґрунті. Але якщо у вас є плівкова теплиця, то ви виростете розсаду цибулі без особливих проблем і зусиль.
Цибуля – це не тільки холодостійка, але й морозостійка культура, тому розсада, висаджена в відкритий ґрунт, легко переживе і квітневі, і травневі заморозки і дасть вам гарний врожай. І якщо ви ще не пробували вирощувати цибулю з насіння, то спробуйте, воно того варте.